Так, план кухні, в якій зроблений ремонт, поставлена плитка. Потрібно поставити кухонний гарнітур. Розмістити вже по факту готових розмірів, тобто плитка і всі комунікації, це все було виведено до того, як клієнт звернувся за проектом кухні. Тому повинні підганяти під те, що маємо. Так, коротко, газовий стояк, лічильник, батарея, вікно, газовий котел, розетки, вихід на газову поверхню, газову плитку, вентиляційні шахти дві на котел і на витяжку, і каналізація і вода. А тут також розетка. Плитка також вже була поставлена. Тобто всі розміри, які тут є, повинні підганятися під розміри розміщення плитки і розміщення всіх комунікацій. Так, перший варіант відкриє. Це який був запропонований клієнтом. Починаємо з пеналу. Це фальш-панель тут розміщена для того, щоб при відкриванні дверок вони не задівали за підвіконник і за батарею. Ну, дана тумбочка. Нижня частина використовується ці маленькі ячейки під пляшки з вином, шампанським. Ну, так хотіли, так зробили. Центральна частина — духовка, газова поверхня, телескопічна витяжка, газовий котел. В даних двох тумбах, ось цій тумбі і цій тумбі, зроблена спеціальна шахта під гофру, гофрорукав, щоб можна сюди було без проблем вивести гофру в витяжку. І так само, що можна було без проблем її потім вивести сюди з котла.
Холодильник, мийка. Тут знаходиться карго, вузесенька оця тумбочка. Тут ширина дверки в районі 45 см. Ну, в принципі, добратися і поміняти фільтр чи подивитися до комунікацій можливо. Ну, але не зовсім зручно. Наступний варіант, який пропоную я, точніше компроміс, до якого дійшли, це є варіант кухні номер 2. Варіант кухні номер 2: ми зміщаємо холодильник з другої сторони дверей ставимо, відповідно збільшуємо робочу область. Тут розміщаємо посудомийку, що також потрібно на кухні, і доступ до комунікації ось тут збільшується завдяки тому, що тут є дві дверки, які відкриваються на 150 градусів. Доступ проєму в районі 60-65 см. Тобто достатньо для того, щоб залізти туди всередину, поміняти все, що потрібно. Ще щодо цієї кутової тумбочки, ручку розміщаю на цій стороні, на цій дверці, і вона відкривається сюди вправо. Для того, що, на мій погляд, зручніше розмістити тут мусорне відро, і при тому, як миється посуд, набагато зручніше відкрити і викинути мусор. Якби це було тоді, коли б у нас була ручка ось тут, чи як в попередньому варіанті, це потрібно відійти, відкрити, викинути мусор, закрити. Мені здається, цей варіант набагато зручніший. Середина залишилася практично такою самою, змінили тільки висоту двох крайніх тумб зі склом. Тобто, ну, варіант може бути зі склом, може бути не зі склом, кому як подобається і кому що подобається. І одним із компромісів ще, крім цієї частини, про яку я розказав, це була ця поличка, там, де розміщати пляшки вина, шампанського, кому що потрібно. Розмістили таким чином. По-перше, розміститься більше. По-друге, мені здається, воно більш якось природніше дивиться тут зараз. Ну і пенал ширший, відповідно, можна його набагато краще використати. Наступний варіант, третій.
Ну, на кольори не звертаємо уваги, кольори це так, щоб було веселіше дивитися. Скажімо так, тут ми забирали посудомийку з замовником, залишили просто шухляди. Карго, тому що в попередньому варіанті карго ми взагалі викинули, а клієнт говорить, що йому карго потрібно. Відповідно, ми карго розмістили з двох сторін газової плити і духовки. З однієї сторони на дві полички, з другої сторони на три полички. Ширина даної дверки 63 см, тобто теж доступ до каналізації, до всіх комунікацій зручний, достатній. І достатній. Тут, в принципі, розміщені шухляди, відкриті полички. Ну, це вже, скажімо так, декоративні такі речі. І велика ще зміна в оцих верхніх тумбочках. Перше, тут зашитий котел, і тільки друга половина тумбочки використовується практично, скажімо так. Але завдяки тому, що ми зробили вужчені дві оцих крайні зі склом наших тумбочки, поставив систему, яка піднімає два фасади вгору разом. Така сама система тут і така ж сама система тут. Знизу розміщена шухлядка. Висота, в принципі, внутрішнього ящика 7 см. Тобто, ну, скажімо так, повноцінна шухляда, тільки знизу. Оця от частина, це є фальшпанель, тобто вона закриває корпус витяжки. Ну, по огляду даної кухні все. Буду в подальшому викладати інші плани з самої кухонної кімнати, планування і розміщення кухонного гарнітуру в інших планах, в інших плануваннях, в інших розміщеннях. Якщо маєте якісь власні запитання чи власні проекти, що не знаєте, як розмістити правильно кухонний гарнітур, як буде краще, практичніше, скидайте розміри, будемо розміщати, будемо проєктувати разом. Але забіжу наперед. Завжди, коли починаєте проєктувати кухню, плануєте робити кухню, Проект самого кухонного гарнітуру потрібно робити до того, як буде робитися ремонт, як буде робитися вивід всіх комунікацій і каналізаційних виходів, розеток. Ну, вентиляційні шахти, в принципі, вони зразу вже є на своєму місці, да, але все рівно. До того, як буде робитися ремонт, тому що є стандарти, як повинна розміщена бути плитка. Є стандарти, як повинні бути розміщені розетки. Є стандарти, як і де повинні бути розміщені які тумбочки. Якщо зробити правильний проект, під нього підігнати вже, як правильно повинна бути розміщена плитка на стіні, розетки, як повинні правильно бути розміщені. Відповідно, тоді буде кухня практичніша, зручніша і по дизайну вона буде вписуватися у ваш інтер'єр. Дякую за увагу.